До Черкас приїхала делегація німецьких благодійників «Ukraine hilfe». Вона допомагає Україні з початку повномасштабного вторгнення. Добродії конвоєм привезли гуманітарну допомогу благодійному фонду «Хрещатик-сіті», який співпрацює з ними вже майже рік. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Он вже їде наша автоколона, німці, як завжди, пунктуальні, навіть подолавши три тисячі кілометрів, щоб доїхати до Черкас.
Черговий раз благодійний фонд «Хрещатик-Сіті» отримав допомогу від німецьких благодійників. Вони самостійно зібрали вантаж і привезли його в Україну. Добродії зв'язуються з фондом, орієнтуються на його діяльність і збирають гуманітарний вантаж.
У нас є програма «Хрещатик Сіті Діти», і вони везуть нам дитячі подарунки, новісінькі, які збирали там містами цілими німецькими. Везуть нам продукти харчування, бо ми допомагаємо військовим і родинам В П О, і це дуже необхідно. А також ми попросили, ми, у нас є такий міні-цех по виробництву окопних свічок, і вони нам майже півтонни парафіну везуть. Тобто це те, що дуже актуально, дуже необхідно. Ми за це їм дуже щиро дякуємо.
Рафаель Айзенхут – успішний ресторатор німецького міста Ліндау. Каже, що у нього дві батьківщини – Німеччина та Україна, розповідає Інна Бандура.
Наша волонтер була навіть в Німеччині у нього вдома, там прапори, там шеврони наших військових. Навіть ну, ми так через свій фонд дуже сприяли, ну, ми дізналися, що він любить Віталія Кличка, то ми навіть прапор з його автографом, і це для нього він на самому видному місці у нього в будинку. Це дуже приємно. Приємно оця небайдужість, оця згуртованість,
Благодійники, незважаючи на важку дорогу, власним коштом їхали тринадцятьма автопоїздами, щоб привезти цю гуманітарну допомогу. До речі, благодійний фонд «Хрещатик-Сіті» тісно співпрацює з іноземними партнерствами, додає пані Інна.
їх можливості дуже потужні. Ми в плані медицини винятково з іноземними партнерами співпрацюємо. І об'єми допомоги, вони, ну, принаймні в нашому фонді, вони значно більші, ніж вітчизняних. Хоча вітчизняні виробники теж активно з нами співпрацюють.
Пан Рафаель каже, що через нові правила багато українських організацій мали негаразди, але цього разу під час перетину кордону проблем не виникло. До Черкас привезли їжу, подарунки для дітей, одяг, засоби дезінфекції, парафіни та багато іншого.
Mein Freund Hubert.
У нього є друг, його товариш, він із Казахстану, він вже тридцять років проживає в Німеччині. Він повіз, як він вважає, найважливіше, це медикаменти, візочки для поранених. І він поїхав до лікарні, де наші бійці відновлюються, в місто Дніпро.
Благодійник розповів, що почав допомагати Україні після того, як побачив по телебаченню дівчинку.
Ich habe
Він побачив по телебаченню двадцять шостого лютого двадцять другого року дитинку українську, яка дуже плакала. Це те, що він побачив, це його дуже зворушило. Він плакав десять хвилин і, і вже двадцять п'ять років він займається в Німеччині кейтерингом. кейтерингом. Він приносить, це його робота, він приносить їжу людям додому, і він вирішив, чому це не зробити для України.
Німецькі волонтери з Баварії приїхали одинадцятий раз в Україну та втретє до Черкас. Їхній маршрут проліг через Іршаву, Львів, Коростень та Київ. Щоразу вантажів більшає, каже Тетяна Моргуненко.
Вони дуже переймаються цим і намагаються допомагати всебічно, зібрати як можна більше коштів, зібрати як можна більше допомоги і самі хочуть доправляти її в Україну і бачать, кому вони це все передають.
Німецькі благодійники й надалі збираються допомагати Україні. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».